В телеграм-каналі вискочило посилання «Дія» щодо виплати грошової в розмірі дев'ять тисяч п'ятсот і розміщені були три банки: «Приват», «Райфайзен», «Ощадбанк». Зайшла на це посилання, запросило логін, пароль. Я ввела, мені потім прислало, що очікуйте, йде обробка інформації, потім прийшло ес ем ес, шестизначне число для підтвердження код, коду операції, так.
Операції?
Потім запросило наявність на картки з грошей. Я ввела п'ятсот гривень, так як у мене на балансній картці було п'ятсот вісімдесят вісім копійок. Мені відповіло, що ви неправильно ввели суму. Я тоді ввела в тисячу п'ятсот на, із зарплатної картки, на яку в цей же день вранці отримала гроші. Далі вони написали «чекайте». Потім вже я отримала дзвінок із банка, в якому мене питали, чи я переводила щойно п'ятнадцять тисяч гривень. Кажу, ні, я нікуди гривень, взагалі сьогодні я ніяких грошових операцій, тим більше з кредитної картки, не виконувала. Я намагаюся її взагалі нею не користуватися. Мені пояснили, що у мене списали з кредитної картки всі гроші.
Шановні громадяни, аби не стати жертвою шахраїв і зберегти свої заощадження, варто запам'ятати одне правило. Нікому не повідомляйте свої конфіденційні дані. Такими даними є пін-код, сі ві ві-код, термін дії карти, коди з ес ем ес-повідомлень, логіни та паролі від мобільних банкінгів. Якщо аферист не буде володіти такою інформацією, то не зможе отримати доступ до ваших коштів. Якщо ви все ж повідомили зловмисникам свої персональні дані, негайно зателефонуйте на гарячу лінію банку та заблокуйте рахунки. Якщо в мережі інтернет ви натрапили на оголошення про надання матеріальної допомоги від держави, не переходьте за посиланням. Вся інформація стосовно виплат українцям під час війни розміщується на урядових сайтах, а не в соціальних мережах чи месенджерах. Будьте уважними та розмірними в своїх діях. Не дайте аферистам ошукати себе.